Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Збройні сили України нанесли удар по російському аеродрому Ліпецьк-два. Там стоять російські літаки, які наносять удари по Україні. Горить завод по випуску вибухівки у місті Дзержинську Російської Федерації. Вже вдруге нанесено удар нашими дронами. Нафтопереробна галузь Росії втратила частину потужностей по випуску бензину, дизельного пального і авіаційного палива. Знову добре показали себе українські дрони. Дрони стали новою зброєю, зброєю двадцять першого століття. Україна змогла різко наростити випуск цих дронів. Ще два роки тому е, тільки сім підприємств поставляли зброни, збро, дрони до Збройних сил України, а зараз Міністерство оборони України купує дрони у вісімдесяти семи поставщиків. Офіційні дані Міністерства оборони. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання під відео. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню навесні побував в Україні і був вражений масштабами використання дронів на полі бою. Він зробив важливий висновок для себе, важливий висновок. Франція не має суверенітету у сфері випуску дронів. Тобто вони не вміють робити сучасні дрони. Уряд Росії прийняв спеціальне рішення, що через два роки має бути відновлено французький суверенітет по дронах. Тобто будуть розроблені нові дрони і розгорнуте їх масове виробництво. Ще рік тому, в дві тисячі двадцять третьому році, такі європейські гіганти європейської оборонної промишленості, як M B D A, K N D S, Nexter французький, почали роботу над дронами камікадзе. Дрони камікадзе об'єднані двома завданнями: Colibri, дрон малої дальності, і Larinae, дрон середньої дальності. Першим був готовий легкий дрон камікадзе Colibri. Його ціна, до речі, до двадцяти тисяч євро. Він вже готовий і вже випускається серійно. Франція запросила українських військових, військовослужбовців на навчання, провела навчання, і ці дрони вже відправлені в Україну разом з нашими військовослужбовцями. Великої таємниці тут немає. Про це повідомив міністр оборони Франції декілька днів тому. Він якраз відвідав центр підготовки українських операторів цих дронів і перевірив, перевірив умови проживання українських воїнів.
На його думку, через десять-п'ятнадцять днів ці дрони вже будуть на фронті разом з підготовленими операторами. Опубліковані французами наступні тактико-технічні характеристики цього маленького дрона Colibri. Дрон камікадзе Colibri може знаходитись в повітрі до сорока п'яти хвилин при дальності зв'язку до двадцяти п'яти кілометрів і має можливість ураження цілей та польоту без джі пі ес, без супутникової навігації вдень і вночі в простих і складних метеоумовах. Система керування дроном захищена, дрон має елементи штучного інтелекту і може вражати, розпізнавати цілі на полі бою і самостійно вражати. Я маю сказати, що можливості Colibri цілком схожі на можливості дронів українського виробництва. Але ми маємо звернути увагу, що Colibri має інфрачервоне обладнання для бойової роботи вночі. Це важливо, бо не у всіх дронів воно є. Лінія керування захищена, значить вона стійка до радіоперешкод російських засобів РЕБ. І це теж важливо для успішного бойового застосування на полі бою. Дрон має елементи штучного інтелекту, значить він може самостійно виконувати цілий ряд завдань в умовах при дальності більше дальності дії системи керування. Вказані оці три особливості можуть зробити Colibri високоефективним на полі бою. Результати ми побачимо швидко. При необхідності виробники внесуть зміни в конструкцію і технологію випуску цих дронів. Маса дрона Colibri дві цілих три десятих кілограми, невеличкий легкий дрон. А бойова частина має масу п'ятсот грам з готовими вражаючими елементами. Основний спосіб підриву – повітряний. Тобто, основне призначення і застосування цих дронів – це дія проти окремих груп ворожої піхоти, а також проти неброньованої техніки. Безумовно, п'ятсот грам вибухівки та ще з вражаючими елементами виведе з ладу любу, любий автомобіль. Перша партія таких дронів замовлена в кількості двох тисяч штук. Чи всі вони попадуть в Україну? Ну, я не знаю, подивимось. У Франції відпрацювали механізм розрахунків, механізм оплати за зброю для Збройних сил України з використанням процентів від заморожених російських грошей. Ну, ми знаємо всі, що в Європі заарештовано багато сотень мільярдів російських вкладів. Багато сотень мільярдів доларів або євро. Забрати ці гроші для допомоги Україні не вдається, тому що є юридичні проблеми. А от банківські проценти, що начисляє банк за користування цими грошима, банківські проценти за ці вклади можна забрати досить легко. Такі рішення в Європі вже прийняті, і це мільярди євро щорічно. І їх вже використовують для оплати за зброю, що виготовляють для України. Ціна одного дрона «Colibri», як я вже казав, до двадцяти тисяч євро.
Наступний дрон, що буде готовий за три-чотири місяці, називається Larinae. Це більший і потужніший дрон з реактивним двигуном. Зверніть увагу, мало є дронів з реактивними двигунами. Він має газову турбіну, як двигун газову турбіну має, і це дає йому досить велику швидкість до чотирьохсот кілометрів на годину. Маса дрона двадцять сім кілограмів, це вже середній дрон. Час перебування у повітрі три години. Дальність дії до ста двадцяти кілометрів, це по дальність по, е, радіо, по дальності дії радіолінії керування. Маса бойової частини три кілограми. Лінія керування цим дроном теж захищена від РЕБ, він теж може використовуватись вдень і вночі в простих і складних метеоумовах, тобто він має денне і нічне бачення. Для пошуку і розпізнавання цілей на дроні використані елементи штучного інтелекту. От мені цікаво, шановні, якщо штучний інтелект може самостійно шукати і визначені йому цілі, то що завадить йому на дальності тисяча двісті кілометрів, ну три години по чотириста кілометрів, завітати на ворожий аеродром і розпізнати там літаки. Літаки досить великорозмірна ціль. Дуже мені цікаво подивитись, як буде виконана ця моя задумка. На сьогодні не завершені роботи по створенню мобільної наземної станції керування і автономної системи наведення навігації для дрона Larinae. Вони зараз виготовляються. А оптико-прицільна система дрона Larinae має можливість виявляти і розпізнавати ворожі транспортні засоби на дальностях вдень до п'ятнадцяти кілометрів, вночі на дальності до трьох кілометрів. Як я вже казав, літак в п'ять разів більше або в десять разів більше автомобіля, так що його досить буде легко розпізнати на російських аеродромах. Ціна одного такого дрона більше двохсот тисяч євро. Мене радує, чесно кажучи, те, що платять за ці дрони за ер те у російська, ну, платить російська держава за рахунок процентів від своїх вкладів. Всесвітньо відома збройова компанія MBDA завершила роботу над аналогом російського ланцета. Ці дрони вже літають, і ми бачимо їх на фото. Побачити деталі конструкції важко. Видно тільки, що крила розкладаються у польоті. Ніякої іншої інформації компанія поки що не дає. Відомо тільки, що дрони від компанії MBDA будуть, будуть поставлятись у Збройні Сили України вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, так трошки ближче до кінця року. Лідери європейських країн на кінець зрозуміли, що Пуйло веде роботу не за, веде війну не за Донецьку чи Луганську область. Його ціль була оголошена в ультиматумі сімнадцятого грудня двадцять першого року до НАТО, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Це було за два місяці до початку війни проти України.
Путін хоче відновити Російську імперію і підкорити собі всі країни соцтабору, включаючи одну третину Німеччини під назвою Німецька Демократична Республіка. НАТО і Є С прокинулись і побачили небезпеку. Вони почали готуватись до великої війни з Росією. Все буде добре, ми переможемо. Прошу підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, пишіть коменти, ставте вподобайки, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву. На цьому я всім дякую, до побачення.